Безпілотники заполонили лінію фронту. Вони розвідують, атакують, знищують ворога, де би він не заховався. Майже вісімдесят відсотків ворожих штурмів сили оборони відбивають за допомогою Б П Л А. Про те, як майструють та прицільно б'ють загарбників, розповідають прикордонники.
Прикордонники-пілоти дронів працюють по координатах, знаходять укриття, підвали та місця скупчення противника на Куп'янському напрямку. Боєць на позивний «Перс» готує боєприпаси для важкого бомбера «Вампір». Розповідає, доєднався до підрозділу з четвертої спроби. Він родом з Авдіївки, тому, мовляв, знає, за що воює.
Коли ми вилітаємо і у нас виходить там чи за двохсотити, чи за трьохсотити, ну я відчуваю е, більш за все таке не те, щоб задоволення, а полегшення. Саме через те, що от трошечки хочеться мені їх покарати. В першу чергу і за те, що вони в країні роблять, і по-друге, що я маю особисті рахунки.
Невеликі групи росіян просочуються, накопичуються і штурмують. Прикордонники тримають позиції та відбиваються. Ворог має перевагу в живій силі, розповідають військовослужбовці, тому дозволяє собі постійно атакувати і обстрілювати українські опорники. Наші захисники відповідають миттєво.
Ми готові зі, зі всім працювати. І, ну, відповідно, по піхоті це йде осколок. У нас на даний момент три види осколка. А, є фугас, були термобари. Коротше, все, що дають, працюємо всі.
Кожен успішний виліт приносить прикордонникам полегшення. Вони нищать піхоту, бліндажі та нори, в яких ховаються окупанти. Працюють доти, доки не пересвідчаться, що ліквідували всіх окупантів.
Тут йде повзучий наступ по двоє, троє, інколи п'ятеро. Поки по них гарно не, не відпрацюють і вони там добу не відсидять під землею, вони далі не рухаються.
Аби побратимам на лінії бойового зіткнення було чим бити ворога, прикордонник на прізвисько Альфа майструє дрони з нуля. Він зібрав власну майстерню, ремонтує, прошиває F P V-дрони, моделює і друкує деталі на три де-принтері. Нову професію опанував уже під час війни.
Ми вибуваємо на навчання, проходимо оці навчання е, разом по радіоелектронній розвідці. Ми починали там з самих простих цих паяльників, вже ми маємо паяльні станції, ми вже маємо там термоповітряні паяльні станції, паяльні столики, мікроскопи і все інше.
Військовослужбовці впевнені, захист рідної землі – спільна справа, і від дій кожного залежить результат битви. Зрештою, прикордонники готові знищувати росіян до переможного завершення війни.